Це друга частина нашого відео гайду по різним закладам в Ліменарії. Першу частину ви можете побачити ось тут чи тут, не знаю, як правильно, де воно там <laughs> віддзеркалюється, є силочка, і також в описі під цим відео обов'язково подивіться першу частину. А це друга частина наших подорожів по закладам.
По ресторанам, по кафе, і тут буде дуже багато всього цікавого.
Тому переходимо до закладу, який ми хочемо вам сьогодні розказати.
Ми готові з вами поділитися своїми відгуками і враженнями про ресторан, в якому ми сьогодні були. Це Elia Restaurant, він знаходиться прямо от також на узбережжі, і там ще є готель великий з басейном.
Да, дуже такий прям мажорний, наче на вид.
Там. Да. Ми в цьому ресторані замовляли, що ми замовляли?
Ми замовили рибу, замовили по грецькому салату, спробували їхні оці кабачки грецькі, ще замовляли макрель, ще в тебе була якась тюлька.
Сібас, макрель, смокер. Ця тюлька була прям дуже смачна. Я не пам'ятаю, як вона називається, але така маленька рибка. Там потім наступний шар, наче якийсь мус, а потім чорний хлібчик, гріночки. І разом це було просто із цибулькою.
І ще з цибулькою. Так, я зняла, як виглядав ця наша їжа.
Це як шуба якась, наче, знаєте.
Ми ще замовили щось з дуру, дві картоплі фрі. Дуже багато всього було.
Вони були лишні. Великі порції.
Я зняла меню. Ви можете зараз його побачити. І ми також пробували, як зазвичай, домашнє вино, спробували і біле, і рожеве.
Біле нам сподобалось більше, тому що рожеве якесь воно таке специфічне, я б сказала.
Таке відчуття, наче взяли просто пляшку білого вина, пляшку червоного, скалапуцили, да.
Змішали, так, але біле дуже смачне. І ще ми куштували десерти.
Так.
Фондан і якийсь був дейлі десерт.
Вони називали його на грецькою мовою, ми не дуже допетрили, що там саме воно було, але по факту це такий мус. Нам сказали, що він такий молочний, трохи з корицею, і зверху з цього
Кориці прям нормально, солона карамель. І да.
тісто філо таке прижарене, і солоною карамеллю це все полито. Насправді, ну прям прикольний десерт. Я їла свій фондан, І це шикарний фонтан, багато морозива, солона карамель, ще якась крихта, наче якийсь печений шоколад.
І крихта дуже смачна якась.
Я не знаю, що, але це заклад, ну туди хочеться, знаєте, вдіти сукню, таким бути прям вишуканим.
Так, да.
Ну, не хочеться, знаєте, прийти в шортах, в купальнику трошки тако. Хочеться от прям нарядитись. Та. І цікаво, що Вероніка знайшла собі там подругу.
Да, хочемо сказати дякую <laughs> дівчинці, яка, вона, видно, дочка адміністратора цього ресторану.
Ой.
Я так розумію, вони там і ресторан, і цей готель якось тримають всі разом, якась сім'я.
Так, таке відчуття було, наче вони чи співвласники, чи якісь там, ну, щось таке, так.
Так, ну от хтось він такий. І ця дівчинка підійшла до нас, там англійською, типу, можна я пограю з вашою дочкою, там ще щось. І ми просто не бачили Вероніку, бо вона була в такому захваті, не розуміючи друг друга один одного.
Щоб ви розуміли один одного.
Не розуміючи один одного, вони дуже класно грали, скільки ми сиділи, вони взагалі...
І щоб ви розуміли, дівчинці 6 років, вона говорить грецькою з батьками, і вона також говорить дуже добре англійською.
Да, прикольно.
Ну, тобто, це такий дуже такий непоганий приклад.
Ресторан загалом дуже непоганий.
Обслуговування шикарне, ресторан дуже крутий, місце гарне, так, сидиш гарно, дивишся на море.
І все дуже швидко якось було. Швидко приносили, швидко приймали замовлення, нічого там не забували. Ну, все дуже класно.
Не було різних дурниць там перепутаних в меню там чи ще щось.
Компліментів немає. Нічого перепутаного немає, компліментів немає, але от такий ресторан непоганий. Я можу рекомендувати.
Ну і нічого зайвого в меню не в рахунок не додавали.
Ні, ні, ні.
Тобто все, от як ви замовляєте по меню, те є без різних там нюансів. Тобто заклад крутий, ми можемо його рекомендувати.
Рекомендуємо. Обов'язково відвідайте.
Ще один крутий заклад, який ми відвідали, це така таверна, в яку ми хотіли вже один раз попасти, але так вийшло, що не було місць, ми попали в інший заклад.
Не вийшло. Він називається, ну там назва просто ви не прочитаєте, бо грецькою.
Отут геолокація і назва.
Так, якщо переклад, я так розумію, THASSIAN SYMPOSIUM. Ну, це переклад саме назви, яка є.
Так, і в рахунку теж так було таке слово.
Ось, в них також високий рейтинг. Ми, правда, хотіли потрапити, і нарешті ми потрапили в цей заклад.
У них дуже, дуже багато людей, така тісна посадка, гарний рейтинг, і нам просто, ну, чудом повезло вихопити останнє місце. Ми підійшли, тут є така зона, зараз я її зніму, да, біля моря.
Через дорогу, так.
І всередині там під така тераса. І є ще там всередині прям самого закладу, але там ніхто не сидить. І от на терасі було буквально одне останнє місце. Ми так дивимося, бо там зараз нас машина може задавити, але якщо що, ми отойдемо.
<laughs> Не переживайте, ми відійдемо.
<laughs> Да, все буде добре. І я зрозуміла, мабуть, в чому весь прикол. Там всередині стоїть така прям нагорода Greek Awards 2023, тобто якийсь прям відзначений внутрішньою історією.
Можливо, але я вам скажу, хочу додати, що от тут, ну так, є ця табличка, але є такі місця, як оці Егісті, які ми вже ви подивилися про нього, ще деякі таверни, Георг, в якому ми були.
Да.
От нічого особливого немає, і ти не можеш зрозуміти. Ти йдеш в одному місці, нікого немає, в іншому місці, яке виглядає наче так само, от стільки людей, що черга стоїть.
Ну так. І немає такого, знаєте, що ну, ти дивишся цей заклад, там в нього рейтинг, наприклад, 4, в того, що поряд там 4,7, 4,6. Але не то, що там в нього рейтинг 1,2, чи там як от в Болгарії буває, що ти можеш подивитися там заклад якийсь, там нікого нема, бо в них рейтинг там 2,1.
Ну так, так.
Тут такий нормальний, в цілому багато відгуків, офіціанти привітні, заклад гарний, ніби все нормально, але чомусь там немає людей, а тут просто покотом.
Не знаю. Не знаю, але ми вам показуємо з самим високим <laughs> рейтингом поки що заклади. Цей заклад, в нього невелике меню таке достатньо. Ми замовляли, знову ж таки, домашнє вино біле, теж непогане. Ми замовляли рибне плато. Сьогодні вирішили просто рибне плато, цього буде достатньо.
Ні, ми також ще замовили, не замовляли ніяких салатів і картоплі фрі, замовили типа гриби.
Нічого, гриби.
Там написано Variation of Mushrooms. Ми думали, що там буде щось специфічне. По факту це шампіньйони, але вони смачні.
Дуже смачні. Угу.
Не знаю, якщо ви любите гриби, спробуйте.
Так.
Щось цікаве.
Плато рибне, воно просто, от якраз там на двох, це все, хто що любить, той те й вибере.
Бомба.
Там тобі і на вибір сібас або дорадо, це просто було прям рибинка,
Така гарна рибинка на грілі. 4 великих тигрових креветки.
так.
Штук 6 оцих, не знаю, тюляк.
Маленьких таких дуже смачні.
Я не знаю, як це називається, про якісь не анчоуси вони чи щось.
Два кальмари такі пузатенькі, гарненькі.
Ну, самих прям тільце.
Так, так. І така тарілочка з мідіями, дуже мила.
Соус з фети. Соус з фети, тарілочка з мідіями, трошки картоплі фрі і такий, отакий кусочок, половинка помідорчика і трошки салатика.
Один помідорчик, три цих, да. Дуже класне плато, справді, от нам дуже сподобалось.
От заради цього плато сюди і варто йти.
Ми і хотіли його тут саме спробувати, тому що воно виглядає дуже гарно на фото, воно в житті виглядає так само дуже гарно і дуже смачно. І по факту ми більше нічого такого не замовляли, нам принесли хліб, його врахували нам в рахунок.
І врахували на кожну людину, що там є, навіть на дитину. І нас не питали, чи треба нам хліб, скільки нам його треба. Тобто, от скільки людей за столом, стільки хліба нам і порахували.
Але хочу зауважити, що я прочитала багато відгуків з різних ресторанів, і тобто ви маєте бути готові до того, що вам можуть принести там хліб чи воду, і ви будете думати, що це як комплімент безкоштовно, але її можуть врахувати в рахунок. Ну, це така практика в Греції.
Ну, я була до цього готова, тому я там бучу, знаєте, не здіймала.
<laughs>
Я цей хліб ще собі додому забрала, який ми не доїли, і буду робити бутерброди. А що?
Але так, в цілому, все добре.
Він смачний.
Обслуговування не найкраще, тому що у них дуже багато людей і офіціанти просто не справляються.
І офіціанти прям бігають.
Вони бігають, вони стараються, вони щось там забувають, але перепитують, чи вам це винесли.
І вони там спілкуються з тобою, такі, ой, sorry, sorry, там, ну, дуже так приємні.
Угу. Так. Але загалом враження прям позитивне після цього закладу. Ну,
Насправді так, ну, якщо чесно, я б рекомендувала чисто зайти, взяти оце собі плато, там вина чи пива, чи там, не знаю, лімонад, що ви п'єте.
плато.
І дуже прям крута, крута історія.
І ще, якщо у вас є час, спробуйте забронювати за день, наприклад, прийти там чи за два, і спробувати забронювати столик собі на вулиці через дорогу. Зараз Марина там десь вам показала чи покаже, де знаходиться.
Біля моря, так.
Спробуйте забронювати, я думаю, там було б приємніше, тому що там, де ми сиділи, було так жарко, душно.
Душно, дуже багато людей, воно щось шумить, там хтось бігає і ще щось.
Так.
А тут такі прям ліхтарики і все дуже так романтично.
Угу. Дуже гарно.
А ще, мені здається, можна спробувати прийти не в час, в який приходять всі. Тобто, там, не знаю, там в 5, в 6 або в 9, бо ми прийшли в 7, в 7 з чимось.
Можливо, або раніше, або пізніше, в залежності від погоди. Якраз всі вечеряють, так.
Мені в 8 ми були, ми в 8 прийшли. Якраз була повна посадка вже, ну,
Але загалом ми рекомендуємо цей заклад.
звичайно, ну, гарний заклад. Тому, якщо ви будете на Тасосі, відвідайте його обов'язково, за цим рибним плато варто зайти.
Відвідайте обов'язково. Потім напишіть ваші відгуки, будь ласка.
Можливо, ви вже в ньому були. Пишіть.
Дика душа.
Пряме включення. Ми з Юлією розкажемо вам про цю таверну, але зараз ми все ще ждемо нашу їду. Ми ледь знайшли місце. І ми сьогодні втомлені. Але в нас є всі шанси. Зараз я вам покажу втомлену Юлю. Юля. How are you?
Дуже втомлена. Ми так хотіли в це місце і так важко сюди потрапити. Не знаю, ми вже все наче замовили, але тут явно якась запара. Багато столів, мало людей, які обслуговують. Важковато якось, якщо чесно.
Я зняла меню, а всі наші відгуки чекайте далі.
Ми готові з вами поділитись враженнями від нашого вчорашнього походу в таверну. Ось цю.
Так, ось тут геолокація і її назва. Насправді це, мабуть, останній заклад, <laughs> який ми змогли знайти з рейтингом 4,7. Ми прийшли туди десь 8:30, мабуть.
Мабуть, так, десь, да.
І виявилося, що там так багато людей, що місць нема.
Просто столики стоять на вулиці, проїжджа частина, воно все під таким склоном, тобто там дуже багато поломаних стільчиків стояло, видно, там люди падали просто з цих стільчиків. От, людей було тьма. Сама таверна, вона, видно, така, да, от дуже сімейна, там працює ціла сім'я.
Так.
І виходили якісь уже допомагали, і видно, там бабушки, дідушки, і всі, хто там <laughs> допоможіть.
Люди, знаєте, як ото кум, сват, брат, тому що вони вже були не в формі, не схожі на офіціантів ні разу.
І один лише хлопчик, який трошки знає англійської, і він бігав з цим листочком, там щось записував, але він просто не справлявся з цією кількістю замовлень.
Ну, з цим блокнотом, в який записують.
Було йому дуже складно, і ми думали, ну, там, чи почекати, чи що. Він каже, ви не резервували, ми такі, ні, ну тоді чекайте. І тут якраз буквально 5 хвилин і звільнився стіл. Але щоб його прибрали, ми ще чекали, мабуть, не знаю, хвилин 20, ну це мінімум.
Хвилин 20.
А потім все нормально, нам так швиденько все прибрали, принесли меню. Меню невелике достатньо,
Але виглядає, наче там, ну, щось багато всього. Але там, де немає навпроти ціни, я от зняла меню, ви можете його побачити, цього немає.
його нема.
Дуже маленький вибір всього, але в цілому, ну, те, що ми замовили, воно все було смачне. І, ну, ви можете побачити по цьому меню ціни прям дуже гарні для такого курортного міста.
Це перший заклад тут, в Ліменарії, який настільки бюджетний.
Так.
Тобто повноцінні страви, і сувлаки маринені, і кальмар, і грецький салат, так, і боби нарешті ми скуштували, big beans.
І великі порції дуже. Великі.
Ну, мені вони сподобались, до речі.
Цікаві такі.
Порції нормальні, все більш-менш таки смачно, наче було, і дешево, але
Ну, єдине, що нам не сподобалась макрель.
мені сподобалось.
А тобі да? Мені ні.
Мені сподобалось.
А тоді все.
Все так непогано. Але от єдине, що враження все трохи зіпсував оцей сервіс. Тобто, що дуже повільно, дуже ти не можеш там когось знайти. Ми один раз замовили напої, нам їх не принесли. Знову ж таки, виручив цей хлопчик, <laughs> якому ми замовили, і він вже все приніс.
Да, нас ніби як взяв замовлення старший чоловік, десь дівся, приходить офіціант, каже, що ви можете замовити. Ми такі, де ми ось наче напої замовили. Він такий, понятно, <laughs> замовляйте ще раз. Ми пробували рецину.
Рецину, да. Дуже гарна пляшка, я її побачила в фото у людей, коли дивилась відгуки про цей заклад.
Так. Цікаве таке біле вино з якимсь специфічним присмаком, але ну, те, як ти розповідала про смолу, я її не почула.
Я так читала, що це саме така грецький напій, грецьке вино, і воно дуже таке традиційне, в нього додається смола з дерева. І має бути, як люди писали, смак скіпідару. Я не знаю, звідки люди знають, який смак скіпідару, я сама не розумію. Але в нього щось є, якісь такі нотки чогось цікавого.
Угу.
Але от непогано було спробувати і скуштувати, тим паче, що це традиційне грецьке вино.
Ну так, і по факту от все наче нічого, і ціни, і їжа смачна. Порція мусаки просто можна накормити всю родину.
А ще як комплімент від закладу нам принесли якийсь дивний десерт. Ну, по факту, це якась наче манка з молоком і ще з чимось. Воно дуже дивне на смак і на вигляд, але такий комплімент від закладу, можливо, це щось місцеве. Якщо ви знаєте, напишіть нам.
Але оцей трохи сервіс такий, знаєте, трохи на тяп-ляп, але ми розуміємо, там дуже велика посадка, і їм ну, буквально не вистачає хоча б ще одного офіціанта.
Мені здається, що цей заклад не то, щоб не можна рекомендувати, але й щоб і рекомендувати прям його відвідати теж складно. Тут вже дивіться, робіть самі вибір, знайте, що там бюджетно порівняно з закладами, які ми відвідали попередньо.
Так.
Але будьте готові до того, що доведеться і довго чекати, і довго буде там вас обслуговувати. Будьте до цього просто готові.
Ну, але, можливо, в цьому є оцей якийсь специфічний південний грецький колорит. Можливо, якщо вам хочеться щось такого спробувати, то спробуйте. Це, як мінімум, буде не дуже дорогий експеримент.
Так. Тому робіть вибір.
Так.
Ще один цікавий заклад, я дуже хотіла його відвідати, Adesso він називається. Мені чомусь спочатку подумали, що це люди з Одеси його відкрили, ніде немає такої інформації, але коли ти проїжджаєш, я вже перший раз, як його проїжджала, він вибивається з усіх тим, що він дуже мені напоминає всі наші броварські заклади, кав'ярні.
Кав'ярні?
У нас таке було вже давно, вони такі от красиві, знаєш, туди хочеться зайти, і там видно, така нормальна кава має бути, не з автомату, ні з чого, не кнопочку нажав.
Угу.
І я хотіла відвідати його, але сьогодні в нас останній день, і я зрозуміла, що нам туди з Веронікою йти 15 хвилин в одну сторону, в найкращому випадку, і потім назад спускатися не захотіли ми це робити.
Твій сніданок вже не захочеш.
Вже не захочеш. І я зайшла до них на сайт, в них дуже класно, в них є і сайт, і там все меню, і є Інстаграм, і є Фейсбук, і куча там контактів. Ну от він виглядає прям дуже добре, по-сучасному. І я подивилася, що вони доставляють, є доставка, там все. І я вирішила спробувати, ну, вийде, не вийде.
Угу.
Я написала їм, додала в WhatsApp, ось номер. В WhatsApp додала і написала, чи можу я замовити сніданок в свій готель.
Ну, як з доставкою.
Так. І вони такі, да, без проблем, що ви бажаєте. І це все в мене проблеми з англійським трохи, тому я щось писала сама, щось перекладала, що не знала, як пишеться. Що ви хочете замовити? Я просто взяла там, скопіювала оці назви, вирішила сильно не ризикувати, заказала один такий ось фото бріош з чимсь копчена сьомга, скрембл з яйця, авокадо, ну щось цікаве.
Угу. Щось на модному.
Так, панкейки для Вероніки, як зазвичай. І замовила каву. Дивлюсь, вони каву теж там доставляють. Каву я замовила фредо капучино, і що саме головне, там є вибір, типу, на мигдалевому молоці, на кокосовому молоці, на безлактозному молоці.
Це круто.
Так, <laughs> прям як вдома. Я замовила на кокосовому молоці фредо капучино. Написали мені суму, я запитала, чи можу оплатити картою. Картою ви оплатити не можете, лише готівкою при доставці. Доставка безкоштовна. Десь пройшло, мабуть, хвилин 20. Так не дуже швидко, ну, мабуть.
Ну, поки готували ж.
Приїхав на мопеді кур'єр.
Угу.
Він трохи не міг знайти нас, але все нормально. Мене запитали, до речі, номер кімнати, тобто вони доставляють, я так зрозуміла, прямо тобі до дверей.
До дверей.
Все нормально доїхало. В такому ось стакані кава, дуже смачна.
Пізно ти його знайшла, так би ще оце пару раз би спробувала.
Да.
Я тепер теж хочу.
Да. Можеш зараз замовити прямо на пляж.
Я поснідала.
Проблема. Бріош цікавий, але, як по мені, там є щось, знаєш, типу, це не майонез, а от наче, може, майонез з грецьким йогуртом разом, чи може це грецький, от не можу зрозуміти, його наче для мене забагато.
Може бути.
Але сама начинка, булка дуже смачна, панкейки також дуже смачні. Ну, кава, я вже сказала. Тому прикольно, якщо будете тут на сніданок зайти або замовити собі доставку десь прямо на пляж можна поснідати. Прикольний заклад, я його однозначно рекомендую. Мені сподобалось.
Це добре. Дякуємо, що додивилися нашу другу частину цього.
Гайду по нашим цікавим закладам в Ліменарії.
<laughs> Да. Сподіваємось, що вам було цікаво і корисно, можливо, це все. Тому, якщо ви десь були в цих закладах або щось знаєте, пишіть нам, можливо, ми щось упустили, щось якусь зірку.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поділіться своїми враженнями, а можливо, так, можливо, ми не відвідали якийсь цікавий заклад з гарним рейтингом, можливо, просто не побачили його. Також напишіть, будь ласка, якщо десь були тут, в Ліменарії.
Чекаємо на вас в коментарях, ставте вподобайки і всім пока!